Російська армія завдала масований комбінований удар по Дніпропетровщині. Підрозділи повітряного командування систематично знищують вороже залізяччя в небі над Дніпропетровською областю. Проте, на жаль, ця атака не минула без наслідків. Так, у Дніпрі понівечена багатоповерхівка, пошкоджені промислові підприємства. Ми перебуваємо на місці надзвичайної ситуації. Вся прибудинкова територія багатоповерхівки усіяна уламками каміння, вкрита склом. Далі до вашої уваги пряма мова постраждалих.
Всю ніч були масові ці обстріли, ми бігали, прокидалися постійно, бігали в укриття, в паркінг. І вже після третьої години ночі начебто все скінчилось, і лягли спати, і прокинулись від вибуху. Все затряслось, посипалось, і прокинулись, і вимкнулася сирена, що пожежа почалась. Ми швидко зібралися, спустилися вниз. Донька і жінка. Стрес, стрес, жах. У нас тут паркінг є, він підземний. У нас там організоване бомбосховище, тому да, ми тут ховалися. Наша квартира, не пошкоджена. Так, трішки щось там попадало, там повідлітало якісь кріплення, це так дрібниці на фоні того, що сталося на верхньому поверсі. Я звертався до правоохоронців, бо в мене автомобіль був пошкоджений. З даху якраз елемент будинку впав на машину, там пробив скло. Можу сказати, що тримайтесь, тому що у нас є такий ворог, якого ми мусимо подолати, тому нам всім треба триматися, стиснути зуби і боротися.
На жаль, через російську атаку у Дніпрі та районі є загиблі та постраждалі. Внаслідок цієї атаки біля багатоповерхівки пошкоджено декілька автівок. Крім цього, у Дніпрі виникло декілька пожеж. Одна з них сталася на паркувальному майданчику, де ми зараз знаходимося. Як ми бачимо, вщент спалено близько 10 автівок.
У нас сегодня получилась трагедия в том плане, что на нашу стоянку, где стоит машина, зарегистрирована на меня, пользуется сынок, произошло возгорание близлежащих машин, и он побежал тушить. И когда происходило тушение, в одной из машин напротив газовый баллон взорвался. И там этот газовый баллон отлетел до нашей машины, его ранило, перебило сухожилие на ноге. Вызвали скорую, правда, скорая быстро приехали, молодцы, оказали помощь, забрали. Ему сделали операцию в больнице, молодцы, ничего сказать не могу. Наложили швы, сшили все, гипс наложили. Сейчас он находится в больнице. Тут спасибо очень большое медикам. Ну, а этот Путин, что он такое делает, не хватает ни зла, ничего. Дети страдают.
На місці ворожого удару працюють усі необхідні служби. Благодійники надають постраждалим будівельні матеріали, правоохоронці фіксують черговий воєнний злочин російської армії проти цивільного населення.
Наша гуманітарна місія «Проліска» забезпечує всебічну підтримку постраждалих через військові дії і надає допомогу комплексну для тих людей, які потерпають через обстріли, які евакуюються до області. На зараз наша гуманітарна місія надає допомогу постраждалим будинку у вигляді ОСБ, брезенту та плівки прозорої. Також працює психолог, можна звертатися за консультацією. Наразі вже біля 15 родин звернулися за допомогою. Ми будемо продовжувати працювати до останнього звернення. Ми розуміємо, що людям потрібна допомога максимально швидко, тому наша місія працює з самого ранку і буде працювати до останнього людини, яка потрібна допомога.
У Кам'янському від ракетної атаки виникла масштабна пожежа у гіпермаркеті. Територіально це Дніпровський район. Також тут є пошкодження деяких багатоповерхівок та навчального закладу. Комунальники прибирають наслідки. З 8 ранку в Кам'янському на розі бульвару Будівельників і проспекту Мазепи працює мобільний ЦНАП, куди можна подати заявку про пошкодження. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.